Громадський транспорт в Івано-Франківську переходить на літній режим роботи. Дирекція електроавтотрансу запровадили нові графіки руху для автобусів та тролейбусів. Вони діятимуть протягом літнього сезону.
Причиною цьому є в першу чергу те, що почався період активних відпусток, завершення навчання в школах і брак водіїв. Відповідно, ми змушені скоригувати час роботи водіїв, відповідно, і кількість автобусів на деяких маршрутах. В основному для того, що ми вибираємо ті маршрути, на яких є найменший пасажиропотік, або існує альтернатива, коли люди можуть сісти на інший маршрут, який фактично повністю або частково дублює той, який був зменшений чи знятий.
Найбільших змін зазнали автобусні лінії. Декілька маршрутів будуть чинними лише в години пік, решта скорочують тривалість роботи. Зокрема, п'ятдесят сьомий маршрут припиняє курсування на літній період, а п'ятдесят шостий перестане курсувати о шостій вечора. Не виключено, що такі графіки спричинять дискомфорт для пасажирів.
Звичайно, що чим менше автобусів, тим гірша логістика по місту і мобільність людей відповідно також, але це вимушений крок у зв'язку з тим, що на сьогодні немає в першу чергу кадрового ресурсу для того, щоб виконувати всі рейси, які б ми хотіли виконувати. Тому літній період – це якраз наша можливість в першу чергу дати можливість відпочити водіям, які працюють дуже багато понаднормово і важкі умови праці в них. Ну і друга черга – це набрати людей, відстажувати їх і підготуватися до е, сезону з вересня місяця.
Тролейбусні маршрути також зазнають коригувань. На сьомому маршруті курсуватимуть менше одиниць транспорту, а на десятому – взагалі дві. Загалом представники комунального підприємства радять заздалегідь ознайомитися з новими графіками, щоб уникнути незручностей. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.